У ранковому ефірі на радіо «Західний полюс» друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову
і на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.
Ну що, друзяки, привіт-привіт! 11:24 в Україні. Як і обіцяли, у нас сьогодні гості, проте замість 9:20 ця, я можу щиро сказати, тусовка дітей, підлітків, класних людей тусувалася тут 2 години для того, щоб все ж таки почутися з вами в ефірі. Сьогодні ми прем'єримо трек із бендом 7TEEN'S. Привіт-привіт!
Привіт!
Добрий ранок!
Ну що, я молодець, я сказала, що ви бенд. Все правильно?
Так,
все правильно.
Скажіть, будь ласка, коли трапилось той момент, коли ви з гурта перейшли в бенд?
Від початку.
Ми ніколи не були гуртом.
Добре, а чому тоді більшість все-таки називала вас гуртом? Як гадаєте, чому так?
Тому що так привикли, ну, в Україні, от якось, ну, гурт. Типу, бенд — це більше якась от закордонна тема, типу англійська, і це вся історія. Тобто, в принципі, ти мене заставляєш зараз говорити багато, <laughs> тож ти там щось відстроїш. От.
Так.
Але, ну, тобто, я думаю, що це більше як от українська така тема називати все, ну, тобто, якийсь колектив гуртом. Найсмішніше, коли нас оголошують на концертах гурт Бенд 7TEEN'S. І ми такі.
Ну, люди, певно, ще не розуміють. І справді, ти правду кажеш, що воно, знаєш, рахується більш таке, як американізоване щось звідти. Але я забула основне, я забула вас представити. Ви в оновленому складі. Вас сьогодні четверо, але загалом вас п'ятеро. Ми про це ще поговоримо, проте сьогодні в ефірі з нами Ілля, Яринка, Віталій та Саша.
Так, просто в нас ще є один учасник, який...
Це Денис.
Типа, тут 4 музиканта і один спортсмен.
І куди він втік? Бо він щойно буквально з студії полетів.
Так, він не дочекався ефіру.
Ну, нічого страшного, то таке буває. Я вас вітаю з тим, що у вас зміни. Зміни приємні, зміни кардинальні, тому що ви тепер у складі 5 людей з 8 на 5. Чому так перейшли? Це вимушені обставини?
Так, це якраз є вимушені обставини, через що змінився склад. Це от з одної сторони і технічні, і особисті. Ну, це всі загальні фактори, які поєдналися в один, і вийшло так, що нас п'ятеро тепер.
Як ви на це відреагували? Тому що я впевнена, що за весь період існування бенду 7TEEN'S ви вже здружилися, ви стали сім'єю, ви разом їздили на концерти, ви разом відпочивали. Як вам, особисто як учасникам, було прийнято той факт, що так має бути і це має трапитись?
Ну, насправді непросто, дуже непросто, тому що все-таки 4 роки вже майже ми разом. Нехай там склад десь колись трішки змінювався, але ми стали вже реально як сім'я, і це було важко відпустити. І Прийняти те, що <laughs> тепер нас 5. Але з хлопцями ми підтримуємо класні стосунки. Сподіваюся, що будемо дружити прям все життя. Їм передаємо привіт, якщо вони нас слухають або дивляться. І все.
Це перша робота, це перший трек, який ви випустили в оновленому складі, вірно? Ми сьогодні з вами презентуємо трек «Обіймаю», але перед тим я хочу сказати, що...
Хочеш нас обійняти, так?
Я вас обійму після ефіру, давайте ми це обов'язково зробимо. Але перед тим я хочу сказати, що справді про 7TEEN'S за минулий рік почуло дуже багато людей. Ви стали відомим бендом, і нещодавно ви випустили таку роботу, як «Сумний святий вечір». Це була ваша остання робота у складі 8 людей. Ви її випустили разом із Сергієм Лазановським та Анастасією Марків. Та розкажіть, як взагалі працювалося тоді і які були відгуки від людей? Тому що це було зовсім інше звучання таке вас.
Наскільки я пам'ятаю. Ні, ну як інше звучання? Це наша фішечка, акапела це наша фішечка.
Вас було троє. Ну, троє, як вас, восьмеро, і ще двоє.
Ну, три учасника.
Mm.
Ну, типу, нас було в певний момент і 9 в складі 7TEEN'S, того велика кількість людей нас не лякає, <laughs> ми привикли до цього. От, ну але робота була дуже прикольна. Типу, ми познайомились з Настю, прекрасна людина, ну, от така, як вона є в Тіктоці. От чогось ти дивишся на неї, от Яруся казала це ті на зйомках,
<laughs> Так.
що коли ти дивишся на неї, то бачиш оце рівно ту особу, яка грає роль в Тіктоці, там мами чи ще когось.
Особу.
Тобто, ну, вона...
Бо я справді дуже часто дивилася її тіктоки. У мене ще був такий прикол, от я часто дуже кидала їй всякі різні відео своїй мамі, там коли якісь ситуації з мамою, про які вона знімала. І тут, коли ми вже почали знімати, вона до мене підходить така і каже: слухай, а я зрозуміла, що ти мені кидала її відео всякі, та? І я така кажу, та, це я тобі її кидала.
Як взагалі люди на вас реагують в Тіктоці? Тому що ваша пісня «А у моїй голові» набрала шалених обертів.
Ну, в Тіктоці, я не знаю, Віталік, Ілля, як реагують Яруся? Кажіть, як реагують в Тіктоці? Тому що я можу сказати...
Забирайте слово від Саші, він же так багато говорить.
Я можу сказати тільки то, що як люди реагують в житті, то, що я бачу. Мене дуже здивувало така остання ситуація, яка зі мною відбулась.
Давай.
Ми їхали на концерт, не в складі 7TEEN'S, я їхав як звукорежисер, і в кінці після концерту до мене підійшло сфоткатись там близько 25 людей. А я не був на сцені. Типу, я просто сидів, ну, в залі, типу, от, все.
Нічого собі.
І це так було смішно, і я просто пам'ятаю, ну, це було, я не хочу називати просто з ким я їхав на концерт, типу, але от мені було так смішно дивитись там, коли в звукача і в артиста однакова кількість людей стоїть сфоткатись, типу, після концерту. Це було таке більш комічно. Тобто люди знають, люди впізнають, 90% тих людей, які до мене підійшли, це вони підійшли для того, щоб, от, типу, о, ми знаємо тебе, а чого вас сьогодні не було? Блін, обідно, що вас сьогодні не було, а давайте, типу, якось приїжджайте до нас, типу, так.
Люди вас чекають, люди вас знають, люди знають ваше живе звучання, те, як ви звучите наживо, тому що ви взагалі починали з акапелло бенду.
Пам'ятаєте свій перший трек?
Пам'ятаємо
Недавно навіть згадували, ми сиділи з Віталіком на студії і вирішили подивитись таку ностальгію, таку нотку
А який?
всю нашу історію.
ностальгії.
Що це було?
Це був вигадав.
Вигадав, так.
Лауда кавер.
А давайте зараз для наших слухачів ви її наспіваєте. Я бачу ваші очі. Зараз ті, хто з нами буде дивитися у Фейсбуці, вони теж це побачать. Ну давайте, чого ви? Так легенько, трішечки, щоб згадати, знаєте, з чого ви починали.
Давайте, що ви?
Ну, ми просто можемо заспівати вигадав.
Давайте.
Добре. Я все починай.
Можна тільки приспів, правда?
Тільки приспів, так.
Можете тільки приспів, ви що?
Добре.
Трішки, трішки.
Добре, тоді давайте. Вигадав, вигадав, що літав, вигадав, вигадав, і не думав, що програв. Ти трималась, а я впав, знову вигадав, вигадав, що літав, вигадав, вигадав, і не думав, що програв. Ти трималась, а я впав, знову.
Клас! Я вам тут поплескаю, я впевнена, наші слухачі зараз також. Ну, кльово ви звучите, класно ви працюєте, і за весь цей період від «Вигадав» до сьогоднішнього «Обіймаю» це пророблена просто колосальна робота. Я хочу вам сказати, що ви нереальні молодці. Давайте переходимо говорити про «Обіймаю».
Давайте.
Про кого?
Ну, кажеш, обнімати, то я обійму тут от зліва.
Так, Саша обіймає Ярусю, Іллю.
Право. Так.
Про кого цей трек? Для кого цей трек? Про що ця робота?
Цей трек про людей, це, точніше, він присвячений для людей, які в стосунках, але вони розділились через війну, тобто вони на відстані, там є навіть в пісні є деякі певні слова, які описують цю ситуацію, що люди не можуть бути разом, але обійми їх рятують, тобто тому ця пісня «Обіймаю».
З ким працювали над створенням, хто вам допомагав?
З текстом нам допомагала, так, щоб я не помилився, Ілля.
Христя Гопай.
Так. Це дуже талановита дівчинка, яка от прийшла, каже, маю такий текст для вас, типу, вообще просто пушка-бомба, буде хіт. Ну ми такі, ну віримо тобі на слово, Христі, все. І записали. Далі аранжування доробляли ми з Романом, я і наш саунд-продюсер Роман Калин.
Угу.
От, фронтмен гурту Гринджо, <laughs> можна зараз далі послужний список.
Так.
От, плюс великий вклад це Ірина Іванівна, як і в створення того самого аранжування. Ми довго робили цю пісню в тому плані, що ми не могли знайти те, що нам потрібно. Тобто було багато різних версій, і в загальному це було довго, це було страшно.
Було всього на все 2 тижні, Саш, було.
Скільки загалом працювали?
Але
О, 2 тижні.
Доволі довго.
День у день.
здавалось довго.
Доволі довго.
Також ви одразу випустили лірик-відео, де ви стоїте в такій суцільній темряві і на вас підсвічує такий промінчик сонця і світла. Що символізує цей лірик-відео?
Нашу загадковість після зміни складу.
Угу.
О.
Але вас залишилось п'ятеро, і я чула дуже класну гіпотезу, я хочу, щоб ви її повторили в ефірі, що вас п'ятеро, але вас завжди семеро. От я чула, що про це говорив Віталік, так.
О. <laughs> До речі, про О. Ну так, секундочку.
Угу.
Ми недавно почали на концертах. Ми замітили, що ми в житті дуже часто говоримо «о». От то така фраза, типу, ну, слово, буква, навіть не слово, типу.
Угу. Звук.
Та, і ми щось в процесі, і ми перед концертом думаємо, а давайте це на концерті скажемо. Ми мали концерти Луцьк-Рівне 2 дні підряд, такий міні-тур. І вийшло так, що сказали це на концерті і попросили людей, щоб вони повторили.
Оце о.
І потім,
Угу.
прекрасна наша SMM-менеджерка Вікторія змонтувала дуже круте відео, де там 3 концерти і всі окають. Це такий кайф. А повертаючись до теми,
На рахунок, дуже часто нас запитують, чому ми не міняємо назву, тому що нас п'ятеро.
Ну, мені здається, це вже бренд.
Що ми будемо Five Teens чи що?
Немає сенсу змінювати, тому що ви це бренд.
Це бренд. А як ми опишемо ситуацію, чому 7TEEN'S це нас п'ятеро?
Так.
Ну, дивіться, нас п'ятеро. А шостий – це наша команда, і сьомий – це наш глядач. Слухач, глядач, ну, в цілому, тому нас семеро, 7TEEN'S.
мені здається, це дуже романтично.
Це прекрасна гіпотеза, я раджу вам її всюди використовувати, про неї говорити, тому що справді це звучить неймовірно, і те, що ви цінуєте як один одного, так само і вашу команду, і вашого глядача, і слухача, оце вартує того, що ви і доносите оцю цінність і оцю любов. Бажаю вам неймовірної роботи далі, бажаю вам іти вперед, бажаю вам класних прем'єр. До речі, щодо прем'єр, що плануєте далі?
Ой, що ми плануємо?
У нас насправді зараз уже стільки пісень вже готується.
Краще вам не знати.
Давайте ексклюзивчик, що буде далі? Щось ліричне.
Дивіться, ми тепер обіймали, потім ми будемо кричати, а потім ми будемо тримати.
Ага. Ага. Ну, там все по сценарію правильно. <laughs> Будемо з вами зустрічатися, як я зрозуміла, тепер частіше. Будемо прем'єрити ці треки, а зараз я хочу, щоб кожен з вас щось побажав нашим слухачам.
Ну, оскільки була повітряна тривога, давайте побажаю мирного неба і без повітряних тривог.
Теплого сонечка бажаю всім.
Більше обіймайтесь. Я вкрав Ярусину ідею.
<laughs> І Яруся наостанок.
<laughs> Чекай, чекай.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер.
Сонце любіть. Не можу придумати нічого, вони все повкрадали, все, що я хотіла сказати. Просто все, на наступний раз сідай в іншому порядку, поняли? Щоб я була перша.
Так.
На наступний раз Яруся буде говорити перша, ми її лапаємо на слові.
Так.
А зараз наші слухачі будуть вперше слухати трек «Обіймаю» від оновлених Севентінсів. Дякую вам за те, що відсиділи 2 години тривоги. Дякую вам, що таки в ефірі ми з вами запрем'єрили, і буду вас чекати знову.
А ми чекаємо знову нашого приходу сюди.
Па-па, дякую.
Все, дякуємо!
Слухаємо, обіймаю.
Думаю, він буде скоро.
У ранковому ефірі на радіо Західний полюс друга кава.
Партнер рубрики Гаврилівські солодощі.
Гості приходять на каву, на розмову
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.
Зігріваю руки до твого плеча, крізь довгі розлуки горнусь до тепла, не сховає пітьма все, що світить сповна, хай після зими настане весна.
Світло не там, де видно провал, темно не там, де правду шукав, кожну хвилину із сенсом душі, всередині струм, хай без мережі. Обіймаю, навіть коли все згасає, серед мороку і жалю. Я пам'ятаю, хто для мене сяє, поки ти мій струм, зима не лякає, обіймаю.
Зорі ясніші перед світанком, поцілунок ніжний, наче сонце зранку. Знаєш, твої промені ховаються в дощі, коли так пліч о пліч, рука в руці.
Часом пече все, що з гіркотою, але твоє світло поглинає болі, наче вільні в'язні, зв'язані вустами, сяйво наче сніг, але ніколи не розтане.
Я тебе обіймаю, навіть коли все згасає, серед мороку і жалю. Я тебе обіймаю, я тебе обіймаю, навіть коли все згасає, серед мороку і жалю. Я тебе обіймаю, я тебе обіймаю, навіть коли все згасає, серед мороку і жалю. Хай зима не лякає, обіймаю.